Добрий день. Мене звати Шаршукова Леся, я проживаю в Мурсії, в Іспанії. До Мирослави я прийшла з проблемою, що в мене між лопатками була надзвичайно сильна біль, але ця біль просто стягувала м'язи. У мене був вибір, до кого йти, або до масажиста, або до Мирослави. Я вибрала Мирославу, тому що цей масаж я ніколи ще не пробувала і вирішила ним скористатися. Біль між лопатками в мене пройшла зразу після двох масажів. Але з такою методикою я ніколи <laughs> не працювала, і в мене почало мінятися все всередині в організмі. Регенерація шкіри пішла, зовсім по-інакшому запустився організм. Я замітила, що в мене почали виходити запальні процеси, які ще були старі, і потихеньку зникати. Що я хочу вам довести? Що, наприклад, в мене спина не боліла, коли я почала з Мирославою працювати, а після того вона почала боліти. Чому? Тому що організм зовсім по-інакшому почав працювати, і це все запальні процеси почали виходити. Дуже цікаво, ця методика працює з нирками. Я ніколи такого ще не бачила. І холод, який виходить через пальці, через нирки, дуже цікаво. Міняється моча, міняється кал. Також в мене була проблема з запори це називається, так? У мене буквально в тиждень я можу два рази сходити, а то й один раз. Тут виробився механізм. Кожного дня, максимум 2 дні, ти йдеш в туалет. Їв ти, не їв, ти йдеш в туалет. Неймовірно. Також в мене дуже багато проблем. <laughs> Прилив енергії – це одне, я нагадала собі інше. В мене після третього разу почалися місячні. На хвилиночку, мені 47, і я вже була на початку менопаузі. В мене почалися місячні, як в 25 років. Ну це щось неймовірно <laughs> цікаве. Ще одна проблема. У мене варикоз. Два рази в мене нога прооперована. На третій раз, ну, я теж збиралася на операцію, тому що не можна ж ходити з такою некрасивою ногою. Але я бачу, що можна ще подумати. <laughs> Може, ще раз на 10 масажів до Мирослави сходити, і не треба буде <laughs> їх на варикоз ходити. Міняється, все міняється. Дуже цікаво ще зробити УЗІ і побачити ще більше результатів. Але на даний момент Саме більше, що мене вразило, це регенерація шкіри, неймовірна, і м'язи, осанка міняється. Боже, Мирослава, ну все помінялося. Я дуже дякую і дуже довольна результатами. До зустрічі!